Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з вбудованою каншиною від компанії SHO-ME, серія F чотири Pro на цоколь H одинадцять з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так у нас все укомплектовано. Дві світлодіодні лампи і також запасні дві гумові резинки. Як заявляє виробник, потужність даних ламп сорок п'ять ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи включно з цоколем металеві. Є в кожній лампі дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий от драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена кольорна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін. Потужність заявлена сорок п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.